Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Я Жупаненко Самуїл, учень одинадцятого класу Рівненської класичної гімназії «Престиж». Яку професію я не обрав би, я хотів би, щоб вона допомагала і приносила користь людям. Я сподіваюся, що кожен із випускників бажає кращого майбутнього для нашої країни, так само, як і я. Майбутнє – це я.
Я Жук Віктор, випускник ЗОШ номер двадцять два. Я завжди захоплювався складними системами, тому вирішив пов'язати свою професію з комп'ютерними мережами. Україна має величезний невикористаний потенціал у сфері інформаційних технологій. Тому майбутнє – це молоді спеціалісти. Майбутнє – це я.
Я Устимчук Владислава, випускниця одинадцятого А класу загальноосвітньої школи номер двадцять два. Я на відмінно закінчила музичну та танцювальні школи, займаюся скаутингом та своє майбутнє хочу пов'язати з економічними науками. Сильна країна, сильна економіка. Я хочу бути камінчиком фундаменту розвиненого суспільства і прикласти всі зусилля, щоб Україна була однією з найсильніших роз-, економічно розвиненіших держав світу. Майбутнє – це я.